Тепер про дисплей. Запам'ятали?
Що там про дисплей?
Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут смартфон, який колись носив звання не такий, як у всіх. Точніше, то його попередник такий був, але і цей теж цікавий. Не тягнемо кота за хвоста, у нас тут новий Nothing Phone три A Pro. Новий смартфон, нове відео, погнали! Давно так не робив, поїхали. Треба підняти крок, повна прикольна наша. Смартфон, а точніше перший смартфон від Nothing, славився своїм дизайном задньої кришки, точніше неординарністю та, мабуть, можна сказати, свіжістю цього самого дизайну задньої кришки. І фішкою з його лед стрічками, як вони його назвали, Glyph Interface. Вони миготіли при вхідних викликах, можна було також там поналаштовувати їх під різні сценарії, ці самі миготілки. І воно реально мало якийсь свіжий подих, щось новеньке та цікаве. Ну і компанія не зупинилась і продовжила гнути свою лінію з цим типу прозорим, але не таким, як у всіх, дизайном та миготілками на задній кришці. І ось ми маємо вже третю серію смартфонів. Там навіть вже вийшла флагманська модель від компанії. Загалом цікаво, наскільки вистачить цієї самої компанії, бо там вже і наушників ціла купа, і смартфонів. Коротше, слідкуємо. І зараз повертаємось до нашого три A Pro від Nothing. Nothing три A Pro, хоч і має трішки схожість з багатьма смартфонами від інших виробників, можна навіть сказати, якимись обрисами свого дизайну. Та все ж ця його типу прозорість задньої кришки добряче його е, від інших смартфонів відрізняє від інших виробників. Тим самим, я думаю, навіть когось і приваблює, щоб обрати саме цей смартфон від Nothing, е, а не інші смартфони, якісь там Poco, Xiaomi, Samsung чи ще щось. Nothing три A Pro буває двох кольорів, і обидва, на мій погляд, досить цікаві. Тут вам і класично от такий чорно-сірий смартфон для тих, хто любить класику, і приколясний сірий, такий металік наче. Там більше видно цю типу прозорість задньої кришки. І мені особисто більше подобається саме світло-сірий колір. Е, такий він реально цікавий. Хоча і цей наче нічого такий, але все ж таки мені, мабуть, більше сірий подобається. Він такий ближче до білого, сірий, світлий. Коротше, максимально е, Хідео Каджимовський.
Він любить ноги повставляти.
Ні, то, що він куди він любить повставляти, то його проблема. А в сенсі такі, е, воно все таке стерильно, чисто сіро-космічне. І тут теж такий колір, як побачу. Але, як я вже вище трішки згадував, не тільки прозорістю задньої кришки та дизайном цієї кришки смартфони цікаві. В них також є, можна навіть сказати, фірмова фішка. Цей самий Glyph Interface. Ті самі миготілки приколясні. Їх в Nothing Phone три A Pro три штуки. І вони теж надають смартфону своєї харизми та фішки. Якщо говорити про дизайн в цілому, то загалом, скажу, норм, цікавенький дизайн. Але мені особисто не дуже подобається ось ця шайба.
Е, Це як про той самий блок камер, який в обіграний і наче все нормально, як в більшості смартфонів, але е, якось він мені вже, мабуть, просто набрид чи приївся, бо я бачив його і в Poco, і в Realme, і в, ну, коротше, в багатьох смартфонів оцю саме шайбу. То, звісно, мені. Я думаю, є люди, яким навпаки подобається такий підхід, оця шайба. Е, мені все-таки набридло. Навіть дизайн, на мою думку, і мені особисто, першого Nothing Phone був якийсь приколясніший. А ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях, як вам дизайн цього Nothing Phone 3a Pro. Тепер про дисплей. В 3a Pro маємо шість шістдесят сім дюймовий AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі триста дев'яносто два на тисячу вісімдесят пікселів, сто двадцять герцовий, який має максимальну яскравість тисяча триста ніт і пікову три тисячі ніт. Я так зрозумів, що останні смартфони від багатьох виробників вже не соромляться бути мега яскравими в своїх показникам пікової яскравості, особливо в середньобюджетних смартфонах. Ну і цей Nothing 3a Pro не став виключенням. Серед всіх налаштувань дисплею я помітив, що в Nothing 3a Pro не така велика кількість налаштувань, але в цілому вибрати більш спокійні кольори на екрані чи більш яскраві можна. І налаштувати частоту оновлення дисплею теж можна. Так би мовити, щоб не заморочувались, брали з двох-трьох параметрів, налаштовували і користувалися. Наче й норм, але якщо типу смартфон для гіків, чомусь я собі так придумав, що саме Nothing смартфон це має бути для гіків, то налаштування, можна сказати, маловато, майже нема. Але мені особисто норм, цілком достатньо. Якщо говорити про дисплей в цілому в цього смартфону, то він е, досить спокійний. Навіть беручи до уваги його пікову яскравість та сто двадцять герц і оце все, е, якось він не прямо ультра AMOLED яскраво чіткий, щоб аж очі виїдало Edition. Е, це з одного боку досить добре, що не напрягає оченята, але для любителів супер яскравих та різних різких, навіть сказати, кольорів та деталей буде, буде він занадто спокійний. Я навіть спочатку подумав, що може це той самий мій улюблений Cozy Display, як було в смартфонах від Google, бо там теж не супер яскраві та різкі дисплей, але трішки покористувавшись цим смартфоном, зрозумів, що ніфіга і не схожий на той самий піксель, точніше його дисплей того самого пікселя. Він не такий теплий, як в того самого пікселя, як в смартфонах від Google. Він не cozy, він радше chill relaxed display. Отак. Нова, вводимо нову цю, вводимо нову. Є Cozy Display, є AMOLED від Samsung, є Chill Relaxed Display Edition. Коротше, так би я його назвав. Хто вже бачив чи хоча б трішки користувався, можливо, таким смартфоном, пишіть, що ви думаєте про дисплей тут. Бо мені він наче й подобається, а наче й якийсь, ну реально, занадто спокійний. Начиння смартфону. Я, чесно кажучи, чомусь очікував отримати в рази потужніше.
Це саме начиння. Але маємо процесор, хоч і від Qualcomm, та все ж Snapdragon сім ес Gen три. Процесор, так би мовити, середньої ланки серед всіх каменів від Qualcomm. Також буває декілька версій по пам'яті: вісім оперативної, сто двадцять вісім накопичувач, вісім двісті п'ятдесят шість та версія, яка, власне, в мене зараз в руках, це дванадцять гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайтів накопичувач. Без можливості розширення за допомогою карти пам'яті. Беріть це до уваги. Ще мене здивував не тільки процесор в смартфоні, а й те, як тут справи е, з тими ж самими іграми, що я на ньому, власне, запускав. Значить, ситуація така. В Call of Duty Mobile, яку я, звісно ж, завантажив першою, в налаштуваннях по дефолту вибрано якість графіки на Very High, а фреймрейт на Max. Я спробував обрати фреймрейт на Ultra, тоді графіка падає на Low, але буде мегафайний F P S. Та все ж, якщо навіть грати на стандартних налаштуваннях, які обирає сам смартфон, теж грати кайфово, все чітко, швидко та стабільно. Тож, якщо не хочете заморочуватись, то грайте собі спокійно, як воно саме вибрало, і беріть свої топ один без проблем і з комфортом. В pubg Mobile я очікував отримати дещо слабші результати, але не сталося як гадалося, я б навіть сказав, вийшло зовсім навпаки. Е, якщо знову ж таки грати на стандартних налаштуваннях, що пропонує сам смартфон, то виходить теж нормас. Там графіка на Balanced, а фреймрейт на Ultra. Але якщо ви задротите в цю гру і вам важливий кращий F P S, максимальний, що можна, обираємо Better Frame Rate, і там вже графіка буде на Smooth, а фреймрейт на Extreme Plus. І все, можна спокійнесенько брати свої топ один і всілякі чікендінери і тому подібні речі. Що стосується звичайного користування смартфоном, то я тому спочатку і подумав, що процесор тут точно потужніше, ніж Snapdragon сім ес Gen три, бо смартфон працює моторно, все швиденько льотає, відкривається, крутиться, словами, все як треба. Принаймні в мене особисто, хоч і за короткий час користування смартфоном, але жодного запитання до швидкості його роботи при повсякденних завданнях не виникало взагалі. Але спочатку виникло питання до інтерфейсу, і навіть трішки ще одне питання залишилося. Я коли його запустив вперше, то значок акумулятора та інформація про оператора на заблокованому екрані чомусь вилазила за рамки цього самого екрану. Але воно якось саме через день реально пофіксилося. Швидше за все прилетіло якесь маленьке оновлення і все стало з цим моментом нормально. Але залишився ще моментик. Він взагалі не критичний, але трішки бісить зараза, коли бачу, коли опускаєш шторку, де знаходяться швидкі налаштування і підключення, це все, цей статус-бар. То там, коли назва Wi-Fi довга, воно його криво переносить нижче і виглядає короче криво косо. Може вже й пофіксили, секунду, в прямому ефірі маємо це. Ріл, диви, тепер воно йде по цьому, поняв? Раніше просто показувало Wi-Fi, е, Wi-Fi і цей. Е, оце все переносилося нижче.
Бачиш, зараз це, зараз норм. А тоді переносилося весь Wi-Fi, отак в, другу, в другий рядок ставав. Ще з приводу налаштувань, то звісно ж можна налаштувати та погратися з тим самим гліф-інтерфейсом. Можна обрати, як воно буде миготіти в такт з музикою, що грає на смартфоні. Е, можна обрати мелодію з стандартних, які, до речі, теж приколясні, і ви будете бачити, як ті лед стрічки будуть теж повідомляти, що телефон щось там робиться, щось хтось телефонує чи ще щось. Загалом теж файна фішка від компанії, я б навіть сказав, козирна фішка Nothing в їх смартфонах. Загалом, говорячи про начиння та як себе поводить смартфон при повсякденному користуванні та в іграх, то я був приємно здивований, особливо коли дізнався, яке тут начиння. Значить, компанія постаралась реально над оптимізацією програмного забезпечення та самого начиння смартфону. Таку. Камери. І тут в Nothing Phone 3a Pro знову набір камер, на мій погляд, такий, як треба. Вже другий смартфон із файним набором камер, що мені потрапляє в руки. Я, якщо щось пропустив, що вже навіть в середньобюджетні смартфони почали встановлювати нормальні набори камер, то обов'язково про це напишіть. Розпочнемо з того, що в цьому смартфоні три камери. І розпочнемо з основної. Так от, основна камера, точніше модуль цієї камери від Samsung, а саме G N J називається, з апертурою еф один і дев'ять з оптичною стабілізацією п'ятдесят мегапіксельний. Модуль сам, до речі, в теорії, на папері, так би мовити, має бути мега крутий, бо він встановлений був і в смартфони від Vivo, а саме в модель Vivo ві сорок, також флагманський смартфон від Motorola Razr шістдесят Ultra. До речі, якщо цікаво про Motorola, це і подивитись відео, то пишіть обов'язково. Е, коротше, модуль теорії був мега вау. Мав бути. Але, повертаючись до камери, скажу, що тут уже не сталося як з начинням смартфону. В цілому основна камера норм. Хотілося б краще, але заради справедливості скажу, що там достатня кількість режимів, щоб розважити свою творчу натуру. Але вони, ці режими, не тільки для основної камери. Мені здається, з камерою тут така ж ситуація швидше, як з дисплеєм в цьому смартфоні. Для мене особисто, принаймні. Фото виходять досить спокійні, кольоропередача правильна, деталізації цілком достатньо. Цю камеру можна назвати норм. Не вау, а норм. Про другу камеру швидко, бо ви знаєте, що це. Правильно, це ультраширік всього-навсього восьмимегапіксельний від Sony ай ем ікс триста п'ятдесят п'ять з апертурою еф два і два. І тут, чесно кажучи, я нічого не очікував такого вау, нічого і не отримав. Звичайний восьмимегапіксельний ультраширік. Ера, коли вісім мегапікселів могли бути краще, ніж тридцять два чи сто вісім в іншому смартфоні, мені здається, закінчилася. Тому, ну, такий ультраширік, що тут зробиш? Реально, згадай. Вже нема того. Типу, ну от вісь, ці восьмимегапіксельні пікселі, які жучили всі тридцять два, сімнадцять, вісімнадцять.
Що то там у ейч ті сі, пам'ятаєш, був чотири мегапікселя, дуже круто.
А от третя камера, то моя любов, це телефотооб'єктив. п'ятдесятимегапіксельний від Sony L U T шістсот з апертурою еф два п'ять, оптичною стабілізацією та фокусною відстанню сімдесят міліметрів. Відповідно, маємо три ікс зум без втрати якості, тобто він оптичний, але можна і на шість ікс зазумити. Теж, до речі, фото виходять досить деталізовані та чудові. Мені принаймні сподобалося. При достатньому освітленні, я думаю, у вас все вийде чудово з цією самою телефотокамерою. Про камери можу сказати так. Мені серед всіх, мабуть, найбільше сподобалась телефотокамера. Потім основна, потім ультраширік. Дивно, звісно, виходить, але от так от. Ще скажу про фронтальну камеру. Вона теж тут від Samsung, п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф два і два з можливістю заблокувати експозицію. Це для мене важливо, то бувають і флагмани такі, що без такої можливості. Загалом, приємна фронтальна камера, вона як основна, нічого супер-вау, але робить свою роботу, свою справу файно. Фото виходять теж досить спокійні по кольоропередачі, та і деталізація цілком достатня. Можна і портрети знімати, смартфон, до речі, непогано обробляє ці всі портрети і вирізає. Коротше, фронтально найс. Варто також згадати про відео. Смартфон може фільмувати відео з роздільною здатністю максимум чотири ка тридцять кадрів. Ніяких вам чотири ка шістдесят чи тим паче чотири ка сто двадцять нема. Але заради справедливості тисяча вісімдесят пі шістдесят пише без проблем, тож користуйтесь з задоволенням. А тепер автономність та акумулятор. В Nothing Phone три A маємо три а Pro. Маємо акумулятор з звичним показником як для флагманів, так і для середньобюджетних смартфонів. А саме п'ять тисяч міліампер. Автономність теж не здивувала. Маємо день активного користування, звісно ж, можна розтягнути то все задоволенням, якщо все повимикати і оце все, всякі ці приколи, але нафіга то нам треба, правильно? Правильно. Є підтримка швидкого заряджання до п'ятдесяти ват, але в комплекті зарядного пристрою нема. Тож враховуйте, якщо хочете п'ятдесят ват, то треба буде докупити блок живлення окремо. Хоча зараз все більше і більше стає смартфонів, які не поставляються, точніше поставляються без зарядного пристрою. Так що з автономністю все очікувано, все нормально. Ще хотів згадати з приємностей те, що в смартфоні є стереозвук. Ну, мати таке в арсеналі теж приємно, погодьтесь. І ще досить швидкий, ну, непоганий сканер відбитків пальців. Теж найс. Загалом, підбиваючи підсумки про Nothing Phone три a Pro е, та мої особисті враження, то скажу так. Смартфон е, більше для тих, хто цінує якийсь неординарний дизайн, щоб було не як у всіх. І з того, що мені особисто сподобалось, це дизайн, телефотокамера, оформлення системи самої.
Те, як смартфон, маючи середній такий, скажімо, процесор, поводить себе в іграх та при повсякденному користуванні. Все решта не так запам'яталось чи сподобалось. Отак якось дивно вийшло. Дивний смартфон, дивні відчуття. На мою думку, це такий середньобюджетний смартфон, міцний середняк, що в цілому має все, що треба. Брат, брати його чи не брати, звісно ж, вирішувати вам. Мені чомусь більше запам'ятався і сподобався, мабуть, по дизайну і взагалі Nothing Phone два. Ви пишіть свою думку, як вам це чудо від Nothing, як вам цей Nothing Phone three a Pro. Чекаю вас в коментарях. А в мене все на сьогодні. Дивний смартфон, дивні відчуття, таке відео. Отак. Дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, пишіть ваші коментарі, це також підтримка. І обов'язково продовжуємо підтримувати та допомагати нашим захисникам та захисницям, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимось.